Всім привіт на каналі dmilena_taro. Сьогодні подивимось Суми, Харків і Полтаву. Тому якщо ви з тих міст, чекайте, трошки далі буде інформація по вашим містам. Яка буде ситуація в місті Суми з 22 січня 2023 року по 30 січня 2023 року? Місто Суми. Тяжка ситуація, тому по трієчці мечів це можуть бути якісь події, які дуже сильно ранять серце. Тобто можуть бути дійсно і смерті, можуть бути все, що завгодно. Подивлюся, яка буде ситуація в Сумській області. Якщо такі карти випадають, дивлюсь область. Сумська область 22 січня 2023 року по 30 січня 2023 року. Сумська область. Ну, там люди насправді, якось, знаєте, намагаються себе, свої почуття і взагалі себе, свій емоційний стан привести до ладу. Будуть якісь іще, можливо, саме у рашистів питання не вирішені, що, де і як обстрілювати. Ну, і люди потихеньку працюють, хоча їх щось там і вже і зовсім не радує, але дійсно, якщо вас обстрілюють, ви там ближче до тієї сторони, то, звичайно, що там може радувати. Хоча тримайтеся, все буде Україна. Дивимось далі. Харків. Яка буде ситуація у місті Харків з 22 січня 2023 року по 30 січня 2023 року? Місто Харків, підкажіть мені. На жаль, місто Харків буде під обстрілом, тому що показують і смерті, і диявола, він завжди підступний, і рашисти щось планують дуже таке, знаєте, як дуже підступне, зле, коварне, вони хочуть зробити якомога боляче. Харківська область, підкажіть по Харківській області, яка буде ситуація з 22 січня 2023 року по 30 січня 2023 року, Харківська область. Теж обстріли, теж по тузу мечів і відлюдник, люди, ховайтеся. По відлюднику це укриття, погреби, куди є можливість, ховайтеся від обстрілів. Ну і дійсно людям там тяжко працювати, розгрібати ті завали, багато роботи, багато відновлення. Тому тримайтеся. Тримайтеся, не ігноруйте сирени. Полтава. Так, яка буде ситуація у місті Полтава з 22 січня 2023 року по 30 січня 2023 року? Полтава.
Полтава теж. Якийсь конфлікт по правосуддю може бути і диявол. Диявол — це підступність саме рашистів. Так, Полтавська область. Глянемо, яка буде ситуація в Полтавській області 22 січня 2023 року по 30 січня 2023 року. Полтавська область. Полтавській область більш-менш стабільна ситуація в тому плані по повішеному, але тут іде якась хитра, знаєте, можливо, у них якийсь хитрий план по Полтавській області, тому що тут і диявол, і щось вони таку заподлянку можуть влаштувати. Все одно будьте обережні, дуже обережні. Війна – це дуже тяжка справа, але всі тримаємося, допомагаємо один одному. Все буде Україна. До нових зустрічей.